Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Ну що ж, кожного дня розповідаємо вам наші успіхи, показуємо, скільки нам вже вдалося зібрати з часів е, розпо... е, того, як ми розпочали цей благодійний проект «Твій день, твоя мрія». Я хочу нагадати, що це спільний благодійний проект з благодійним фондом «Крона», каналу один плюс один, проекту «Твій день». І ми робимо усе це, аби допомогти мамам та діточкам в кардіологічному відділенні е, Інституту серця Амосова. І ви вже знаєте, що ми допомогли е, багатьом малюкам, і ці гроші вже працюють, але все ж таки ми не зупиняємося. До п'ятнадцятого грудня ще є час, і ми хочемо зібрати якомога більше грошей. Ну а вже сімнадцятого ми дізнаємося, хто ж отримує нашу маленьку червону автівку. Ну на даний момент, Вов, ми зібрали вже...
Ми вже зібрали два мільйони вісімсот вісімдесят п'ять тисяч сто сорок чотири гривні, і все це завдяки вам. Ми вам дуже дякуємо. Ну а сьогодні нашу добру справу, нашу спільну добру справу прийшли підтримати відомі українські блогери. Тіма зустрічає наших гостей.
Я вже зустрів, і от всі ми тут стоїмо, фоткаємося, знімаємо тіктоки. Ну, все як завжди, коли з'являються блогери. Да? А, давайте вітати наші подруги а, Таня Савіцька, Марина Колодій, Аліна Лобода і, звісно, Вероніка Дідусенко сьогодні доєдналися до нашої благодійної справи. І все не просто так. Ну, по-перше, у дівчат теж є свої мрії. А по-друге, Тань, ну конкретно в тебе знаю, що були непрості пологи, правда?
Блогери, хуйогери.
І, звісно, наша ініціатива, ось ця благодійна справа, прямо, ну, ти перейнялася нею.
Так, насправді, по-перше, всім привіт. У мене були дуже складні і вагітність, і самі пологи, надзвичайно, але я щиро дякую всім лікарям, які врятували і мене, і мою донечку. І знаєте, коли зараз, наприклад, мені мої підписниці пишуть, що вони бояться завагітнитись, тому що сталася така ситуація, і зараз вони не знають, чи зможуть врятуватися, я хочу вам побажати, щоб ваша мрія материнства все-таки здійснилася, тому що ви знаєте, що насправді на сьогоднішній день завдяки такій благодійній справі лікарі Амосова врятують і вас, і вашу донечку. Тому приєднуйтеся всі до нашої благодійної справи, і ми будемо зцілювати серця малюків і мам по всій Україні.
Ой, як так складно все говориш.
Клас, да, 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 да.
Клас, дякуємо. Дівчата, які у вас мрії? Давай, Алін, давай з тебе почнемо.
Давай ти.
Е, скажу чесно, от моя головна була мрія – це бути мамою. А зараз це просто вже як є.
Ти орден приперський?
У мене дві донечки, і дякую зараз лікарям, що допомогти можна, і є з чого.
Деблінор.
І я зараз, наприклад, буду змагатися за цю червону машинку, і приєднуйтесь ви теж до цієї благодійної акції.
Дякуємо, Марина.
У мене теж є мрія, я дуже хочу колись стати мамою. А...
Хочу підтримати цю акцію і щоб е, стати мамою було нескладно, тому що а, для, м, ну, для кожної дівчини, буд- майбутньої мами, дуже страшно, щоб і- якщо її дитина буде хворою, захворіє. І е, дуже хочеться, щоб наші дітки рождалися здоровими. І це, мабуть, сама велика мрія – <laughs> родити здорову дитину.
Це прекрасна і правильна абсолютно мрія. Вероніко, що з твоїми мріями?
Ну, звичайно, Тимуре, моя мрія – це а, врятувати сотні і тисячі матерів і їх діток а завдяки, саме завдяки новітній техніці, а, яка, якої дуже потребує клініка Амосова. Тому долучайтеся до а, благодійної справи «Твоя мрія». І саме ви станете тими чарівниками, які будуть рятувати дитячі сер- серця. Це дуже просто, але дуже важливо, да, Тимуре? Так.
Так, насправді дуже просто. І дивіться, ми ж постійно вам показуємо, як вже працюють ці гроші, які нам вдалося зібрати. На перший мільйон ми придбали два лайфтерми. І ви вже бачили, як наш Вова Рабчун їздив до лікарні і навіть бачив першу пацієнтку маленьку, Аріанку, яка народилася і одразу скористалася на, на нашими з вами досягненнями.
Вау!
Другий мільйон теж уже працює. Зараз ми вже йдемо впевнено до третього, але ж так хочеться якнайбільше зробити е, добрих справ. І в нас є ще трошки часу, ще два тижні. До п'ятнадцятого грудня триває наша благодійна справа. Заходьте на сайт mriya один plus один крапка ua, натискайте «Хочу спробувати», робіть благодійний внесок від двохсот гривень. Кількість внесків не обмежена, ну і двісті – це теж такий мінімальний порожок, можна більше. І давайте зробимо щастя, щастя і радість абсолютно всім, хто потребують нашої допомоги.
Обов'язково долучайтеся.
Долучайтеся.
Так.
Давайте сердечко разом.
Вау! <laughs>